Добрий день, шановні шестикласники! Сьогодні ми з вами повторюємо матеріал, вивчений у п'ятому класі, а саме тему звичайні дроби та мішані числа. Ну, давайте пригадаємо, що ж таке взагалі дріб, звичайний дріб. Звичайні дроби записують за допомогою двох натуральних чисел і риски дробу. Так? Риска дробу у нас означає ділення. Ось вона. Над рискою дробу знаходиться чисельник. Він показує, скільки частин взято від цілого чогось. Під рискою дробу знаходиться знаменник, який показує, на скільки частин ціле було поділено. Наприклад, ми мали кавунчик, який було поділено навпіл. І дріб одна друга буде відповідати, що кавунчик було поділено на дві однакові частини, а ми з вами взяли собі лише одну частину, тобто одну другу, половинку. Давайте розглянемо даний слайд. Святковий пиріг розрізали на десять рівних частин. Кожна частинка становить, відповідно, одну десяту від пирога. Дивимося на перший малюночок. Тут в нас пиріг наш цілий, і його розділили на десять однакових частинок. Тобто всього це буде десять десятих або одна ціла, один цілий пиріг або десять десятих. Коли ж декілька шматочків відібрали, в нас залишилося сім шматочків. сім шматочків від пирога, який було розділено на десять частин, тобто сім десятих. А потім залишилося три шматочки, три шматочки від пирога, який було розділено на десять частин, тобто три десятих. На даному слайді ви бачите приклади звичайних дробів. Подивіться, будь ласка, на них уважно, спробуйте їх прочитати. Давайте разом. Перший дріб сім десятих, другий три четвертих, третій п'ять одинадцятих, четвертий, звичайно, це одна друга, п'ятий вісім дев'ятих, шостий шість тринадцятих, наступний чотири двадцять п'ятих і дві сьомих. Давайте пригадаємо, які бувають дроби. Дроби бувають, коли чисельник менший від знаменника. Наприклад, сім десятих, одна друга, три четвертих. Такі дроби називаються правильні дроби. І я пам'ятаю, що на уроках я вам малювала пірамідку, яка була розділена навпіл. Верхня частина в нас символізувала чисельник, нижня частина – знаменник. І якщо чисельник менший від знаменника, так, пірамідка стоїть правильно, отже, в нас і дріб буде правильний. Дроби ще й бувають, коли чисельник більше за знаменник, наприклад, сім шостих, три других, дев'ять восьмих. І в такому випадку я малювала вам ось такий трикутничок, ось таку пірамідку перевернуту. Чисельник більший за знаменник. Це означає, що пірамідка стоїть неправильно, отже і дріб неправильний. А також є дроби, коли чисельник дорівнює знаменнику, відповідно, все це буде дорівнювати одиничці, і це також неправильні дроби.
Тож давайте зробимо висновок. Всі правильні дроби менші від одиниці, а всі неправильні більші або дорівнюють одиниці. Дріб сім десятих менше одиниці, відповідно, це правильний дріб. Дріб сім четвертих більше від одиниці – це неправильний дріб. А також можна ще навести приклад дві других – це дорівнює одиниці, і це також буде неправильний дріб. Запам'ятайте. Поговоримо про неправильні дроби та мішані числа. Неправильний дріб, у якого чисельник націло не ділиться на знаменник, можна подати у вигляді натурального числа плюс правильний дріб. Якось ось тут натуральне число плюс правильний дріб. Тобто ми мали дріб сімнадцять дванадцятих. Цей дріб неправильний, тому що чисельник більший за знаменник. Пірамідка стоїть неправильно. Відповідно, сімнадцять – це сума двох чисел, дванадцять плюс п'ять. Чому саме дванадцять плюс п'ять? Це для того, щоб ми могли поділити, так, так, підібрали під знаменник. дванадцять плюс п'ять. Розбили цей дріб на два окремих дроби, дванадцять дванадцятих плюс п'ять дванадцятих. Відповідно, дванадцять дванадцятих в нас дорівнює одиничці, а п'ять дванадцятих ми залишили в такому ж вигляді, як воно і було. І в результаті отримали мішане число одна ціла п'ять дванадцятих. Нагадаю, що мішане число складається з натурального числа та правильного дробу. вісім плюс чотири двадцять перших – це дорівнює вісім цілих чотири двадцять перших. В результаті ось тут ми отримали мішане число. Давайте з вами зараз розглянемо приклад перетворення неправильного дробу в мішане число. Щоб із неправильного дробу виділити цілу частину, треба розділити з остачею, це важливо, чисельник на знаменник. Неповна частка буде цілою частиною, остача чисельником, а знаменник буде той самий. Ну, давайте на прикладі сорок два п'ятих або сорок дві п'ятих. Ми маємо за правилом поділити чисельник на знаменник. Ділимо сорок два поділити на п'ять. Отримуємо вісім цілих, націло тільки вісім разів, і в остачі залишається два. Відповідно, сорок дві п'ятих дорівнює. Це в нас буде вісім цілих, тобто п'ятірка вміщується в сорок два не більше, ніж вісім разів. Потім наша остача, ось ця, іде в чисельник мішаного числа, а знаменник залишається той самий. Отже, найголовніше тут запам'ятати, що важливо визначити, скільки разів вміщується п'ятірочка в сорок два, знаменник в чисельник, так би мовити, і розуміти, що остача від цього ділення піде в чисельник, а знаменник завжди залишається той самий. Це важливо запам'ятати. Ну і давайте разом з вами сформулюємо такі висновки. З двох дробів з однаковими знаменниками більший той, у якого чисельник більший. Наприклад, три шостих і чотири шостих. Це в нас два дроби з однаковими знаменниками. Відповідно, більший буде той дріб, у якого більший чисельник. Більше тут чотири шостих. Наступне. З двох дробів з однаковими чисельниками більший той, у якого знаменник менший. Цей матеріал ми вивчали з вами в попередніх класах. Отже, наприклад, два дроби з однаковими чисельниками. Нехай це буде чотири п'ятих і чотири сьомих. Отже, в нас чисельники однакові, а знаменники різні. Більшим буде той дріб, у якого знаменник менший. Тобто чотири п'ятих більше, ніж чотири сьомих.
На координатному промені з двох дробів більший дріб розташований правіше, а менший лівіше. Ну, наприклад, ми з вами будемо порівнювати два дроби, одна друга, наприклад, так, і, ну, хай буде неправильний дріб, три других. Звичайно, три других буде знаходитися правіше, тому що він більший. А одна друга буде лівіше, тому що він менше. Я для вас знайшла цікаву інформацію, що стосується людини та дробів. Чи знали ви, що одна дванадцята маси тіла людини – це кров? Одна друга всієї крові міститься в кровоносних судинах, а одна п'ята – у печінці, чотири двадцять п'ятих – у селезінці, одна десята – у підшкірних судинах та три п'ятдесятих літра крові виштовхується за одне скорочення серця. Цікава інформація? Подумайте про неї, коли у вас буде вільний час. А також в мене є цікава інформація про дроби та землю. Три четвертих від нашої землі покрито водою. З них одна четверта від повної, повної площі землі, поверхні землі – це суша. Одна восьма – це поверхня землі, на якій можна жити. І ще одна восьма – це пустелі, гори, ліси. Три тридцять других – це місця, де можуть жити люди. І одна тридцять друга – це поля, де вирощують врожай. На цьому наш сьогоднішній урок завершено. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня і, як звичайно, успіхів у навчанні!